Цей дерев'яний міст сполучає два села у Городоцькому районі – Поляна та Монастирець. Пошкодила його повінь у 2008 році. Василь Когутанич – мешканець Монастирця. Чоловік користується мостом щодня попри бетонні блоки, які обмежують прохід. Він каже, ходити страшно, але це найкоротша дорога, а йти в обхід далеко.
Та навіть по 15 разів і по 10 разів. І страшно йти, а дітям, а хто буде міст мокрий, дужки, то можна буде з'їхати туди вниз. Та боюся, а мушу йти, мушу.
Це найближчий шлях для мешканців двох селищ, а це близько 400 людей.
На поляні тут є до траси ближче, до дороги, щоб люди виїжджали, автобус приїжджає, а Монастирець там є школа, ФАП є, дві церкви є, адмінбудинок. І людям взагалі треба всюди. Об'їзд є 11 кілометрів, не кожна сім'я має машину. Навіть в неділю ті старші люди хочуть до церкви перейти, ну не будуть вже всі закриті. А неможливо, кожен машини не має, щоб переїхати. Навіть на ту пошту за пенсію.
Відразу після повені поруч зі старим мостом почали будувати новий. Тоді гроші виділяв Кабмін, але міст не встигли збудувати до закінчення року. І гроші повернулись у держбюджет. У бюджетах наступних років грошей на будівництво нового мосту не виділяли. А перед підрядником був борг – більше 2 мільйонів гривень. Зараз його вже виплатили та провели дослідження тієї частини нового мосту, яку встигли збудувати.
Скориговано проект в частині кошторисній. Також експертизу теж проведено. Коли коригували проект, сума залишкових робіт становила приблизно 16 мільйонів гривень. Після експертизи сума робіт, які потрібно зробити, щоб добудувати цей міст, становить 12 мільйонів 424 тисячі.
Таких грошей в ОТГ немає. Вони звернулись до обласної адміністрації, аби ті стали замовником робіт. Загалом в області є 1644 мости, розповів заступник голови Львівської облдержадміністрації Юрій Бучко. 70% з них в неналежному стані, а стан близько 300 з них близький до аварійного.
Всі мости збудовані в 50-х, 70-х роках минулого століття. І внаслідок непостійного правильного експлуатування і, відповідно, планових ремонтів, їх такий стан зараз є. Де аварійні, то вони, в принципі, у нас закриваються на проїзд. Зараз таких мостів немає, але оті, про які я говорю, що близько 300 мостів, це мости, де є обмеження по руху там, в межах 3 тонн.
Цьогоріч в області відремонтували 14 мостів. Один з них – міст на дорозі Мшанець-Стрілки. Там роботи ще тривають.
І міст був розломаний на дві частини, і це об'їжджати незручно. Цей міст ще з 90-х років в такому стані стоїть.
Плануємо, якщо дасть погоду нормально, до Нового року зробити повністю верхню частину. Тобто Звести верх моста, покласти балки, зробити накладну плиту, ну і підходи відповідно. Загальна вартість будівельних робіт складає 16,4 мільйона приблизно. На даний момент робіт виконано 4,4 мільйона.
Та не всі мости встигають відремонтувати вчасно. До прикладу, 3 травня цього року у селі Гайок Львівського району обвалився міст через річку Західний Буг. Внаслідок обвалу тоді ніхто не травмувався. Міст був аварійним і його планували ремонтувати. Зараз там уже почали зводити нову конструкцію. Обіцяють завершити роботи в першій половині 2022 року. Цей міст був на балансі служби автомобільних доріг Львівщини. Загалом в них на балансі 462 мости.
Маємо близько 50 мостів, які є в такому стані, що потребують вже на сьогодні ремонту. Деякі з них в більш критичному стані, деякі в менш критичному. Усі ці мости, це близько 50 одиниць, вони внесені в національну програму відновлення та ремонту мостів.
За словами Юрія Бучка, на наступний рік розробляють проєктно-кошторисну документацію на 34 нових мости на загальну суму близько 400 мільйонів гривень. Скільки грошей таки виділять з держбюджету і скільки мостів зможуть збудувати у 2022-му, буде відомо на початку наступного року. Олена Данило, Володимир Стадник, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.